Вітаю, друзі! Геометрія 7 клас. І сьогодні у нас задачка підвищеної складності. Відрізок, довжина якого дорівнює 32 см, поділили на три нерівних відрізки. Відстань між серединами крайніх відрізків дорівнює 18 см. Знайдіть довжину середнього відрізка. Ще раз читаємо відрізок. Почули перше слово відрізок і вже розуміємо, що це пряма, яка буде мати і початок, і кінець. Одразу називаємо її відрізок АБ, довжина якого дорівнює 32 см. І позначаємо, що це у нас 32 см. Запишемо, що у нас є відрізок АБ, який дорівнює 32 см. Поділили на три нерівних відрізки. Ось так от і ось так. І з'являються нові точки, одразу їх називаємо. Це у нас буде точка С, а це у нас буде точка Д. Отже, у нас з'являються відрізки АС, СД і ДБ. Відстань між серединами крайніх відрізків дорівнює 18 см. Тепер нам треба знайти середини крайніх відрізків. Ось у нас крайній відрізок і ось у нас крайній відрізок. АС і ДБ у нас крайні відрізки. Знаходимо середину. Тут середина і тут середина. І теж називаємо. Це у нас буде точка F, а це у нас буде точка Е. Нам кажуть, що відстань між серединами крайніх відрізків дорівнює 18 см. Позначаємо, ось ця відстань у нас 18 см. І можемо одразу це і позначити в нашому дано. Давайте спочатку позначимо, що у нас є відрізок АФ, який дорівнює відрізку ФС, відрізок АФ, який дорівнює відрізку ФС. У нас є відрізок ДЕ, який дорівнює відрізку ЕБ. Ми навіть можемо ось так показати, що ці відрізочки у нас однакові. ДЕ дорівнює ЕБ. І можемо зазначити, що є у нас відрізок ФЕ, який дорівнює 18 см. Відрізок ФЕ, який дорівнює 18 сантиметрів. Це, в принципі, все, що ми можемо на даний момент взагалі от із нашої умови зрозуміти. Далі поїхали. Знайдіть довжину середнього відрізка. Середній відрізочок, давайте його позначимо червоним кольором, тобто ось відстань від С до Д. Ось наш середній відрізочок. Оцю відстань ми маємо знайти. Давайте розмірковувати, запишемо, да, що нам треба знайти CD.
Розв'язок. Переходимо до розв'язку. Отже, ми знаємо, що АБ дорівнює 32 см. Ми знаємо, що ФЕ дорівнює 18 см. Ну, нам не просто так дали ці значення. Ми можемо якусь інформацію з цього всього взяти. Да? Ми можемо від 32 відняти 18 і отримати суму відрізків АФ і ЄБ. Тобто половинки знайти ось ці. Давайте це і зробимо. Ось наша перша дія. Від АБ ми віднімаємо ФЕ і отримаємо АФ додати ЄБ. І це у нас буде 32 мінус 18 дорівнює 14 см. Тобто ми знаємо, що АФ плюс ЄБ дорівнює 14 см. Враховуючи, що у нас АФ дорівнює ФЦ, бо це середина, а ДЕ дорівнює ЄБ, бо Е – це середина відрізка ДБ, ми можемо стверджувати, що АФ плюс ЄБ дорівнює ФЦ плюс ДЕ. І це дорівнює 14 см. Отже, тепер ми знаємо інформацію, що FC плюс DE – це 14 см, а FE – це 18 см. Отже, нам залишається дізнатися відстань між CD. Яким чином? Від 18 ми віднімаємо 14. І це у нас друга дія. Щоб знайти CD, потрібно від FE відняти суму наших ось цих полувідстаней FC додати DE. І це дорівнює 18 мінус 14 дорівнює 4, 4 см. Ось ми знайшли наше CD. CD дорівнює 4 см. Залишилось записати лише відповідь. Відрізочок CD дорівнює 4 см.